Потрібні одяг для поранених. Я знаю цю проблему, вона з 2014 року нікуди не дівалася, вона постійна, і центральний шпиталь постійно всі ці роки, навіть значно спокійніші часи просив одяг для хлопців, тому що вони поступають роздягнені без нічого, їх далі треба щось одягнути. Тобто навіть там ходити по шпиталю їм нема в чому. Зараз і якби легка промисловість, звичайно, розвивається в Україні, там вже шиють чудове взуття, ну, багато чого шиють. Але, ну, це гроші. І гроші часто не виправдані. Якщо панама, я ж кажу, якщо я знаю, що я за вечір можу пошити дві панами. Там тканину у нас це такий там дрібний гурт. Вони там можуть купляти великий гурт тканину. І ну хай вона там, ну хай 200 гривень вона коштує. Ну, типу, об'єктивно, вона більше не коштує. Ми нас водили панами по 700 гривень. Ну, так само з усім. В Україні теж є і є дуже різні ціни, але ну, факт, що є ті, хто продають ну невиправдано дорого. Дві панами теж за вечір я роблю. Ну, як вечір, це до 2-ї години ночі, ну, але, типу, так зробити можна. Всі, хто шиють, це все не професійні швеї, це все ті, хто, ну, хочуть щось робити. Хтось десь шив більше, ну, хтось менше. Я починала шити вдома на зінгер ручний. Так що я, ну, всякими <laughs> пробувала. А з цим, ну, розібралася. Був якийсь мій допис, що я от шию і що щось там було про стареньку машинку. І от людина побачила, знайома, і от віддала свою. Тканина вже там, яку вже знаходили, різнокольорові вони були. От, але тканину ми купуємо рулонами, тому що там рулон 40 метрів, це вдвічі дешевше, ніж пометрово купляти, з нього виходить, ну, там 37 штанів. Тобто менше воно ніби недоцінно. Ну, що таке 37 штанів на шпиталь, в якому там 200-500 хлопців лежать, ну, із них там хорошій половині потрібно, ну, от у них є ці апарати на ногах. Перші штани були просто, типу, не під апарати, просто піжамні штани, тому що тоді взагалі нічого не було. Панами теж, панами були запити від підрозділів, всі дуже просили панами. Раптом почалося літо і сонце, хлопці почали обгорати вуха. От, і панами були дуже дорогі, їх було дуже мало в продажу. Я вже була <laughs> не так перелякана життям. Я кажу, я не думала, що я буду шити. Я думала, що я зараз зроблю ці лекала і віддам шити. Я то, ну, шити віддала, але, ну, стало зрозуміло, що ну, об'єм потрібен значно більший. Лютий-березень, то у нас їхали машини там буквально через день. Тоді ми починали Київ, ну, Київщина, це був, мабуть, основний напрям. І десь ще, я зараз вже точно не скажу, на який на схід, але більше було це північний напрямок. А потім, коли в Києві, ну, вже там росіяни відступили, то у нас зараз такі два основних напрямки. Це Харків і Запоріжжя. Тобто це не означає, що це в Запоріжжі вони будуть в цьому бігати. Просто там є волонтерська група теж, яка має свій центр, і далі вони це вже розвозять по підрозділам на місці. І в Харкові так само. От Ігор рахував, у нас вийшло там більше 20 підрозділів, ну, таких, на які ми постійно щось передаємо. В районі, ну, от, ведення бойових дій від Харкова до там Миколаєва.